Продовжуємо роботу. Виділяємо одну ниточку і до неї прив'язуємо нитку з голочкою для того, щоб працювати далі. Нам потрібно з вами з'єднати і прошити всі блокнотики. Проходимо голочкою під першою і другою ниточкою. Тобто ниточки першого і другого блокнотика, далі другого і третього, третього і четвертого, четвертого і п'ятого, п'ятого і шостого, шостого і сьомого. Далі перевертаємо для зручності і знову прошиваємо між першою і другою, між другою і третьою, третьою і четвертою, четвертою і п'ятою, п'ятою і шостою, шостою і сьомою. Прошиваємо так весь блокнотик до кінця. Хвостики обрізаємо, залишаючи приблизно один сантиметр. Далі беремо клей і щіточкою щільно промазуємо всю основу клеєм. І залишаємо для висихання.